Герої не лишаються в минулому, вони є в кожному, хто сміливо йде до своєї мети. Сьогодні ми пишемо нову історію разом.
Україна – це земля мужніх сердець і вільних думок, земля, яку захищали нащадки героїв. Сьогодні ми згадуємо їхній шлях, мотивуємо одне одного, йдемо вперед.
Від козацьких прапорів до сучасних тризубів на щитах Україна завжди була країною бійців за свободу. День героїв – це день пам'яті тих, хто віддав життя за наше майбутнє. Але герої не лише в минулому. Герої є серед нас.
Герої – це не лише ті, хто тримає зброю. Герой – це кожен, хто щодня бореться за правду, допомагає іншим і не байдужий до долі України. Це завдання сьогодні – показати, що ми готові діяти.
Ми – покоління, яке пам'ятає. Ми – покоління, яке діє. Ми – ланка між минулим і майбутнім. Обіцяємо бути гідними.
Ми нащадки тих, хто боровся за нашу волю. І сьогодні ми продовжуємо їхню справу за нашу мужність, нашу єдність і нашу любов до України.
Допомагати – це теж боротьба. Кожна пачка медикаментів, кожна гривня на З С У – це наш вклад до перемоги.
Бути джурою – це не просто гра, це відповідальність. Ми вчимося бути гідними нащадками наших героїв.
Бути героєм – це не лише про подвиги, це про щоденну роботу над собою, про те, щоб бути готовим захищати своїх рідних і свою землю.
Мій дід – герой, і я хочу бути гідним його. Коли ми разом, ми сила. Натхнення без дії – це лише мрія, але разом ми можемо більше.
Ти можеш змінити світ навколо, не чекай, дій, створюй проєкт, долучайся до гри «Джура», піклуйся про рідний край, бо Україна – це ми. Герої не вмирають, вони живуть у наших справах. Тож мотивуйте себе, надихайте усіх навколо і дійте заради України.
Ти теж можеш стати частиною цієї сили. Приєднуйся до джури. Мотивуй, надихай, дій.
Творюй майбутнє України разом з нами!